Учора я побачила повторне квітування рододендронів. На дворі справжня осінь, друге листопада. І побачила я це зовсім випадково, нічого спеціально не шукала, це не парк, не ботанічний сад, просто гуляла невеликим містечком і помітила. І, до речі, кортадерія на задньому плані не дасть обманути. На вулиці таки да, стоїть осінь. І я подумала, що цього сезону вже неодноразово бачила повторне квітування рослин, так зване позасезонне цвітіння. Навіть знайшла відео, яке зараз покажу. Чесно кажучи, я не можу пояснити механізм ось цього повторного запуску квітування, немає у мене такого чіткого уявлення. Частіше всього це пов'язують все ж таки з зміною клімату або з якимись стресовими ситуаціями. Ось, наприклад, rododendron шістнадцятого серпня. Рясно і довго в цьому році квітли магнолії, та й вейгели я спостерігала кінець серпня і початок вересня. Пишуть, що стресами можуть бути потепління, похолодання, зливи, засухи. Ой, якби хто дав чітку відповідь.